Давай я поговорю, Леся.
Давай, тямайте.
<laughs> Ти просто з собачками поцьомайся.
Давай. Привіт, Угу.
Ти такий мокрий, що з тобою сталося? Ти опісявся? Привіт, мене звати Павло Текучев.
А мене Олеся Надєєва.
І зараз буде...
Олеся?
<laughs> Ти Олеся. Привіт, мене звати Павло Текучев.
А мене Олеся Надєєва.
І зараз буде щось цікаве. Маю кота Оушена.
А я маю котів Василя і Лапку. Вона мала бути Галиною, але я ледь вмовила свого хлопця, щоб вона залишилась Лапкою.
Тобто спочатку з'явився Василь. І ви думали, <laughs> Василю треба Галина.
Так. Йому було нудно, і ми думаємо, ну що з ним робити? Треба сестричку.
Ми кошатники, кишківники.
Як дітки.
Ти ще будеш плакати, да?
Привіт, привіт!
Та ти що?
Клас!
Ку-ку.
Привіт!
Це їм скільки?
Я не знаю, мабуть, по місяця 3.
Десь місяця 3, да?
Ой, Боже. А я знімалась з доберманом. І я просто сама по собі дуже ляклива, а йому треба було бути агресивним і гавкати прям.
Ага.
І я лежала аля така мертва, і він біля мене сидів і мав гавкати. <laughs> І в мене не виходило.
І що давала якусь команду, типу, щоб він...
І він, по-перше, він був дуже добрий, він прям сидів так. І він такий, давай, <laughs> голос, голос. І він гавкав, і я кожен раз так. І я була мертва.
Бо в мене один з найцікавіших досвідів – це була змія. Мені її принесли за день до того, як ми мали з нею взаємодіяти. Типу, вона мене кусає, і після цього я маю її дістати з себе з шиї, подивитися їй там в очі, там щось сказати.
Угу. Це жах.
І я дуже сильно хвилювався, тому що я ніколи цього змії в руках не тримав і досвіду не мав.
Угу.
Але мені принесли за день до, поклали біля мене, кажу, ну давай, пристосуйся тут якось до змії. <laughs> Торкатися цього в житті не буду. Але через півгодини я тобі скажу, що вона в мене вже повзала всюди, навколо рук, вони ж люблять оббиватися, щоб за щось триматися, там за годинник трималася, навколо шиї, я її потім запустив, вона вже там <laughs> поповзла кудись, їх було двоє.
Угу.
І виявилося, що вони дуже приємні тварини.
Нормально.
І я так через півгодинки такий, вау, у мене прямо аж кровообіг зупинився, реально якесь відчуття класне.
Ага.
Так що спробуй, це реально цікаво.
Ой, я б дуже не хотіла з павуками зніматись. Оце прям мій страх.
Ого, прям Гаррі Поттер.
Угу.
Допомагати тваринам – це простіше, ніж здається. Наприклад, ви можете перейти по QR-коду або в описі під цим відео є благодійна банка. Гроші з неї підуть в притулок для тваринок. На лікування, на годування і все-все необхідне для них. А ще там контакти притулку. Раптом ви давно хотіли чотирихлапого друга. Це той самий момент. Допомагайте тваринам. Навіть маленький жест – це велика справа. Дякуємо, що ви поруч.
Ну і що, Олесю, як вам було зніматися в зворотньому напрямку?
І далі питання. Неймовірно.
Ми розказуємо всю правду чи ні?
Щоб більше забрали собі собачок, давай поскандалимо тут трошки.
Ну, давай, давай.
<laughs> Ти пам'ятаєш, коли наш режисер сказав мені перед важливим дублем: так, зібрались, кадр про собаку. <laughs> А я там мала плакати.
Не пам'ятаю, але він видавав дуже рандомні і інколи дуже неприємні фрази, і це було завжди інколи смішно, а інколи зовсім не смішно.
Угу.
Да, насправді досвід був цікавий. І точно за що хочеться завдячувати цьому проєкту, так це за людей, тому що от ми нашою акторською братством, яке там зібралося, досі спілкуємося, це рідкість, і це якби для мене це такий маркер, що дійсно щось відбувалося справжнє на майданчику.
Угу. Угу.
І от дуже багато людей пишуть, знаєш, що типу, найкращий серіал, ми такі щасливі.
Да, це якась магія просто.
Я теж.
Ну, перше, що приходить в голову, це, звісно, хейт, там те, що ти не очікував, такий був неприємний іноді, але все одно там 95% це прекрасні просто коментарі.
Зазвичай пишуть, що прям класно провели час, і типу, що люди прям захоплені грою, і що їм дуже сподобалась історія.
Угу. І голосами. А ти пам'ятаєш, в перший день, коли ми зустрілись, я кажу, ну, моя персонажка дуже сильна.
Ага.
А ти спитав мене, а ти вважаєш себе сильною?
Так. І що ти відповіла?
Так.
Ну, я тобі зараз можу підтвердити, це дійсно в цих персонажах і в моєму, і в твоєму дуже багато нас.
Угу.
Тому що, як виявилося, теж дуже люблю дітей.
Правда?
Бо в момент, коли ми знімали зворотній напрямок, моя дружина вже була вагітна, і там дуже багато у нас в серіалі типу фраз «Мені начхати, як почуваєтесь ви, головне, як почувається моя дитина».
Ага.
І всі ці діла. Я приходив додому Ангеліні і кажу: мені начхати, як почуваєш себе ти. І ми сміялись.
Моя дитина.
Ми сміялись, да. Ти такий мокрий, що з тобою сталося? Ти опісявся? Давай я поговорю, Леся.
Давай, тьомайте.
<laughs> Ти просто з собачками поцьомайся.
Давай.
Так, перш за все, я хочу, щоб український кінематограф досяг такого рівня, щоб всі актори могли собі обирати ролі.
О, так. Ну, але ж ти відмовляєшся від чогось.
Ну ні, ну звичайно, звичайно. Я просто кажу про те, що хотілося б більше проєктів і щоб взагалі індустрія зростала, розвивалася.
Угу. І під тебе писали роль.
Ну, це взагалі круть.
А особливо, коли ти щось робиш для зміни свого образу. Там. Ну, ти схуд на скільки?
Я знаю таке.
На 10 кілограм?
Так, але знаєш, постійно це кажуть, схуд на 10 кілограм, актор Павло Текучев.
Угу.
<laughs> Але я не можу сказати, що прям по мені було сильно це помітно.
Угу.
Тобто це дійсно сталося, я 3 місяці бігав, як скажений, нічого не їв, але я так подивився, різницю в кадрі, ну, <laughs> щічки трошки менше, та й все.
Угу.
Але досвід був цікавий. А ти від природи така струнка?
Угу.
А? Тебе не було періоду?
Ні, не було ніколи. Але, може, все ще попереду.
У мене теж. <laughs>
Я б дуже хотіла зіграти в фільмах Дам'єна Шазеля, тому що от «Вавилон», «Одержимість», «Ла Ла Ленд», кожен його фільм про мрію таку, знаєш, яка тебе ламає, що ти прям селф-хармиш себе, що ти йдеш так до неї рвучко.
Ага. Угу. Угу. Кайф.
От я б хотіла щось таке про мрію, можливо, про танці, якусь спортивну драму. Дуже б хотіла. Або Фінчера, там «Загублена». От.
Так, назви, коротше, я не назву.
Угу.
Але от «Вічник» — це була саме та історія. Це реально був проект мрії. Я досі вважаю, що, мабуть, найкращий і найцікавіший в моєму житті.
Угу.
Прям 9 місяців ми знімали в різні сезони, в різних локаціях.
Ну, а ще такі локації були.
Та ти що, ці всі річки, водоспади, гори, там, де, знаєш, прям.
Угу. Ну, це банально, але мене просто розбило вщент Хатіко. Це просто жах. Я ніколи так не плакала. Ти дивився? Не дивився?
Да.
А взагалі, я дуже люблю мультфільми, я дивлюся все постійно.
О, да, мультфільми — це клас.
І от «Льодовиковий період», Сід – це мій найулюбленіший персонаж.
Сід мені на останньому проєкті асистент художника по костюмам подарувала цього Сіда, іграшку отаку, от, і написала на ньому Павло.
Угу. Угу.
І тепер це улюблена іграшка Матвія.
Нормально.
Він прокидається і такий, і до нього, я йому ля-ля-ля-ля.
О, Їда, як я за тобою скучив, глянь, аж змарнів.
О, до речі, от згадав. Мультик був такий «Спіріт», пам'ятаєш про коня?
Да, звісно.
Це, мабуть, мій був найулюбленіший, я його дивився разів 10-12. І навіть коли ми з дружиною почали зустрічатися, ще тоді зустрічатися, я їй кажу, ми маємо з тобою дещо подивитися.
Угу.
Добре.
Угу.
<laughs> Ми сіли, я включив «Спіріт». Вона така, серйозно, да? Я кажу, да. Мої найулюбленіші тварини – це коні.
Я згодна.
Тому, якщо от загадувати бажання, то я хочу дуже сильно зіграти щось таке прям, ну не просто з конями, <laughs> щоб ти поїздив верхи, а прям якусь історію.
Угу.
Щоб були коні персонажі, чи з ними щось пов'язане.
Я теж дуже люблю коней. Я народилась в рік коня, і взагалі 2026 рік коня.
Так.
Я дуже вірю, що він принесе мені багато роботи.
Коня.
<laughs> Коня. До речі, в дитинстві просила у батьків.
Я колись хотів купити коня, але купив мотоцикл.
Взагалі, я б дуже хотіла єдинорога.
Тримай.
Ну, чесно, я вірю, що вони існують.
Ну дивись, оцей зі мною з самого початку стосується.
Так. А цей до мене підходив рази три, і ми цьомались.
Добре. Читай. Розкажи цуценяті казку на ніч. 30 секунд імпровізація.
О.
Значить, було 8 братів цуценят, які жили в притулку.
Тільки не плач. І одного дня до них завітала прекрасна дівчина в блакитному одязі і сказала, що забере одного з них.
І сказала, що це будеш ти. Або хтось із наших глядачів. Заберіть, будь ласка, собачок.
Але потім вона настільки закохалася в них усіх, спілкуючись з ними, що взяла їх всіх додому і потім все життя працювала на те, щоб прокормити 8 собак.
І жила дуже щасливо.
Да, але дуже бідно. <laughs> Якась у нас з тобою не казка, а соціальна драма виходить. І вони врятували її життя, тому що завели TikTok, і вона стала успішною, багатою, щасливою і жила з собаками до кінця життя.
І вони їли найкращий корм.
І більше в світі не залишилось безпритульних собак. Засинай.
О, амінь. Ми вам всім дуже дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
Собачі лайки. Особливо ці хлопці дуже хочуть, щоб ви подивилися це інтерв'ю, цей подкаст, цю зустріч і вирішили допомогти притулку «Зоопатруль» і когось з цих милих і апетитних хлопців взяли до себе додому.
І пока!
До зустрічі!